Я з цього в шоці. От я вже, друзі, устав, чесно, я оце в останній раз провожу ці безкоштовні навчання, цю всю історію, мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так відсторонитися і реально видохнути, бо кожен день мільйон дзвонків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля, безкоштовні там ефіри для вас, навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюсь людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то помощь, понял? У мене, у, у мене, я, я з обичної сім'ї, у мене мама вчитель математики, папа столяр, краснодеревщик. Я з обичного району в Полтаві вообще, самого обичного. Крутив, смутив, шукався, да, дошукався, донаходився. Що вам мішає? Ну от вам вже ложку дали, в рот ложать, кажуть, перейди по ссылке в описанні профіля, за тебе вже все зробили. Не. Ми будемо шукати, де в моменті вирвать, вицепить, а якщо не дадуть, ще й ми плюнем їм в лицо. Самі делать ми не будемо нічого вчити. Ну, таке, понял? Все, перепрошую за емоції, але це просто неможливо. Кожен день мільярд дзвінків і ще з такою інтонацією людей, поняв, що я їм должен, що я їм обязаний, поняв, бо є типа гроші, бо є впізнаваність, і я должен. От такі, от такі от.